Пам'ятати трагедію, що залишила відбиток на тисячах життів, та віддати шану тим, хто, ризикуючи власним, приборкував її наслідки. У Франківську відбулось віче-реквієм до тридцять дев'ятої річниці аварії на Чорнобильській АЕС. Серед ліквідаторів, що на власні очі бачили наслідки техногенної катастрофи, і Володимир Самборський. дев'ятнадцятирічним він відправився до зони відчуження і пробув там цілий місяць.
Я виконував спеціальне державне завдання. Ну як то тоді? Секретне правительственне завдання вони писали так. Був в оперативній групі складу хімічних військ. Кадрики найжахливіші, знаєте, коли заходили, от е, тоді ще зони відчуження не було, створювалася е, зона відчуження там. Е, і е, ну, ми їхали, їздили, <clears throat> замірювали е, радіозабруднення. Ну і були такі населені пункти, де було ще живе все, закрито в клітці, знаєте, чисто як тепер війна.
Втім, чоловік каже, порівнюючи з війною, є певна відмінність. Те, що коїть країна-агресорка, можна одразу чути та бачити, а радіація набагато підступніший та небезпечніший ворог.
Жахливіше, знаєте, я завжди порівнюю війну із тим. Це ходить поміж вас, це повітря, яким ви дихаєте, яким ми дихаємо. І це воно вражало, не дивлячись на ніщо, і спогадів багато, і питань, і болячок дуже багато. Скажу чесно, я звідти так поїхав, по, бо я був в оперативній групі, тому що все, що в людині є, якісь там отвори, у мене з усіх текла кров, і, скажімо так, мене похоронили вже там. Ну, думали, як похоронили? Не похоронили. Відправили, бо думали, що вже все, але якось так боженька дала, там поїзд зупиняли. Ну, історія, ціла історія.
До віча приєднались небайдужі франківці, очевидці трагедії, ліквідатори і посадовці. Разом зі своїми однокласниками сьогодні тут і Поліна Ткачук. Школярка каже, про трагедію знає чимало завдяки розмовам із батьками та позашкільним заходам.
Це була дуже жахлива ситуація. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року ем, вибухнула атомна електростанція. Радіація розлетілася по всьому, по всьому Чорнобилю, було дуже багато загиблих е, людей, тварин, дітей, е, дуже багато поранених. У нас є класні години, у нас деколи є е, заходи, коли ми обговорюємо цю ситуацію, коли ми вшановуємо пам'ять загиблих людей, дітей і співчуваємо та дізнаємося про це більше.
Не забувати катастрофу надважливо, кажуть посадовці, і пам'ятати, яку високу ціну довелось заплатити ліквідаторам.
Сьогодні ми зібралися тут для того, щоб згадати в чергову річницю цієї трагедії, згадати про її наслідки. Все менше і менше серед нас залишається тих, хто захищав людство від цієї небезпеки.
Хтось вже відійшов, на жаль, у вічність, когось підкосила, ну і підкошує, підкошують хвороби. Тому маємо про це пам'ятати не лише заради них, ліквідаторів, померлих і живих, але в першу чергу заради нас, тих, хто живе, заради майбутніх поколінь, заради тих, кому жити на цій землі.
Наразі на території Франківської громади проживає тисяча тридцять сім громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два. Щоб малеча полеглих захисників відчувала серце батька чи мами поруч зі своїм. У Івано-Франківську вручили пам'ятні кулони «Батьківське серце» дітям, які втратили на війні найрідніших людей. Такі обереги отримали понад півтори сотні синів та доньок загиблих військовослужбовців. Серед них і сестри Белей, чотирирічна Софія і десятирічна Каміла. Їхній тато Микола Белей став на захист країни з перших днів повномасштабного вторгнення, розповідає дружина Інна. Загинув у жовтні дві тисячі двадцять третього, коли його молодшій доньці ледь виповнилось два з половиною рочки.
Ось він оцю донечку сам собі назвав, бо тому що першу я назвала собі, а він каже, добре, тоді е, другу я вже буду називати. І тут у нас друга донечка, і я вже кажу, все, називай собі. Він назвав собі Софійка, так, так що в нас є тепер згадка. Ще дуже гарно, що тато нам по собі залишив, це його очі, дуже прекрасні, голубі.
Зі сльозами на очах жінка каже, її чоловік дуже любив свою сім'ю та понад усе прагнув її захистити.
Він для нас є дуже важливим, тому що є згадка про нашого їхнього батька, про мого найвідважнішого чоловіка, можу вам сказати, бо тому що він не чекав, поки йому дадуть чи там повістку, чи, чи ще щось. І він просто йшов і каже, хто як не я, у мене є двоє діток, а якщо вони прийдуть сюди, я не хочу цього, я йду захищати своїх дітей. Його зараз тут немає, я хочу, щоб він був. У нас дуже гарні є спогади з ним, він, він дуже хотів все зробити для своїх дітей. Він, він все для них робив, все. Він з останньої копійки просто все їм, щоб вони все мали, щоб, щоб вони не відказували собі ні в чому.
Ініціативу дарувати ці особливі кулони започаткувала військово-цивільна спілка «Бойове братерство України». Тут наголошують, це не прикраса, а оберіг. Його дизайн розробили четверо військовослужбовців.
Це шматочок срібла в вигляді сердечка, обрамлене терновим вінком з краплинкою крові і на звороті прізвище, ім'я загиблого. Вкрай важливо, щоб дітки знали, що їхніх батьків пам'ятають. Дітки знали, що є побратими їхніх батьків, які підтримають, захистять, будуть поруч в цьому буремному світі.
Але дуже важливо, щоб частинка отого батьківського серця билася поряд в унісон з сердечком дитини.
Проєкт почали втілювати ще до початку повномасштабного вторгнення. Тоді дітей, на чию долю випало таке випробовування, було не настільки багато. Втім, зараз цифра щодня росте, каже співзасновниця ГО, яка опікується родинами загиблих захисників і захисниць, Галина Батюк. Жінка підкреслює, вікового обмеження для отримання сердечка немає.
З початком повномасштабного вторгнення наших дітей стало в рази більше. Моїм дітям вручали такі обереги у двадцять третьому році. Сьогодні двадцять п'ятий рік, і на сьогоднішній день в залі дітки, яких батьки полягли у двадцять другому, двадцять третьому роках, це біля ста п'ятдесяти дітей. І ми розуміємо, що їх в рази більше, і таких заходів ще ми чекаємо. На цьому проєкті дітей ми перед-, ми передбачаємо не до вісімнадцяти років, а до скільки років. Тобто від, від нуля до дорослим дітям, тому що батько в серці залишається завжди.
У Франківську вручення кулонів «Батьківське серце» відбувається вже вдруге. Організатори кажуть, з такими маленькими символічними дарунками побували у всіх областях України, окрім тимчасово окупованого Криму. Пам'ятні сердечка отримали понад сімнадцять тисяч дітей. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
З прикарпатського на карпатський, з класичного на дослідницький. У Франківську презентували новий брендбук та стратегію розвитку Карпатського національного університету імені Василя Стефаника. Тепер впізнати виш можна буде не лише за новим логотипом, а всією системою візуальних рішень, стилем, кольорами та шрифтами. Новий образ створювали студенти-дизайнери. За словами авторів, символіка – це не про зовнішнє оформлення, а про ідентичність і цінності, в яких намагалися закласти традиції, а також невід'ємний дух Карпат.
Перший елемент – це елемент гір, є основним символом університету і водночас слугує глибокою метафорою досягнення вершин знань, наполегливості та цілеспрямованості, а це основна освітня місія нашого університету. Елемент вишивки в серці логотипу відображає повагу університету до збереження українських традицій, духовності та нашої спадщини, і водночас він слугує візуальним маркером для іноземної спільноти. Як і обсерваторія на горі Піп Іван, що є вікном до Всесвіту, так і університет є тим самим порталом для студентів в світ науки, досліджень, інновацій та прогресу.
Перед цим в університеті провели відкритий конкурс на найкращий логотип і гасло, в результаті якого переможці допомогли втілити всі ідеї сучасної стратегії брендингу. Концепцію створювали, покладаючись на власні зусилля, оформили лого в зеленому кольорі, бо він викликає відчуття довіри і стабільності, а також підкреслює зв'язок з карпатським середовищем.
Ми створили брендбук власними силами. І це була наша принципова позиція. Жодна аутсорсингова компанія, рекламне агентство з боку не відчує так глибоко, як ми, що таке Карпатський університет. Ми самі формуємо своє обличчя, спираючись на традиції, дух Карпат, ім'я Василя Стефаника та бачення нашого майбутнього.
Своєрідне перезавантаження важливе для університету, каже виконуючий обов'язки ректора Ігор Цепенда. Адже зміни, які нині відбуваються, не викликані виключно ребрендингом назви. До створення нової концепції йшли тривалий час. І наразі перед вишем стоїть завдання вийти на найвищий освітній рівень.
Фактично перед університетом стоїть завдання сьогодні вийти на найвищий університетський рівень, який є в світі, вийти від класичного університету до дослідницького університету. І в цьому контексті якраз ми зробили кроки, в першу чергу, об'єднатися з університетами Карпатського регіону, створити інтелектуальну основу шляхом створення колегіум Карпатікум, які війшли сьогодні університети Румунії, Польщі, Чехії, Словаччини, і ті, які також є своїми так званими лідерами регіональними, які в своїх дослідженнях саме досліджують Карпати.
У міністерстві вже підписали наказ про офіційне затвердження назви і наразі тривають юридичні процедури. Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
У дитячій уяві навіть складні медичні теми стають яскравими та зрозумілими. У початковій школі номер двадцять шість нагородили переможців конкурсу дитячих малюнків на тему «Що я знаю про вакцинацію?». Акцію присвятили Всесвітньому тижню імунізації, який традиційно відбувається наприкінці квітня.
Це лікар, і він бореться зі з бактеріями. Оце їхній головний бос. Мені дуже сподобалось це малювати.
Ви знаєте такі смужечки? Це його, ну, це його клітина всередині. Вони дуже погані. Я намалював ще двох хлопчиків, які взяли маски та антисептик та, та битку для кора комарів, тільки вона набризкана.
Напередодні проведення конкурсу школярі взяли участь у відкритому уроці, та за вчителів були фахівці Центру контролю та профілактики хвороб. Через вікторину та прості пояснення розповідали, чому профілактика захворювань – це важливо.
Бесіда про те, що потрібно вакцинуватись, наскільки це важливо для нас, є цікавою для дітей, хоч вони ще малі, і нам здається, що вони багато чого не розуміють, але ми бачили їхню реакцію, наскільки їм це було цікаво, з яким інтересом вони малювали ці всі малюнки.
Тому що про те, що діти повинні мити руки, не боятися щеплень, про це треба говорити ще з дитинства. Мало того, вони ще прийдуть додому і будуть розповідати про це батькам.
Освітній захід, що поєднав гру, навчання і творчість, неабияк зацікавив школярів, а головне – допоміг їм зрозуміти важливість вакцинації. Такі акції, кажуть організатори, проводять щорічно і кожного разу залучають дітей різного віку.
Наші представники приходили власне в саму школу, де проводилися власне інтерактивні ігри. Це відбувалося все в межах цього для того, щоб дітки зрозумілою мовою розуміли, як це важливо. Також були залучені адміністрація власне самого закладу.
Ми постійно займаємося комунікацією і з громадськістю, і з батьками, і навчанням підростаючого покоління. Діти, як не дивно, знали, які інфекції бувають, і, і які вони деякі знали, які мають щеплення. Тому це дуже позитивна тенденція. І треба виховувати і залучати, агітувати до вакцинації не тоді, коли вже сталася епідемія або спалах, а треба вчити дітей з маличку розуміти, що це є саме перший захист від всіх негараздів в майбутньому житті.
Усі малюнки, створені школярами, організатори планують представити на спеціальній виставці, аби ще більше дітей змогли дізнатися про важливість імунізації. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два. Робота є. У межах підприємницької п'ятниці міський голова завітав до підприємства «ПАС Україна», одного з найбільших, що працює з іноземними інвестиціями. Івано-Франківську воно функціонує і розвивається вже п'ять років. Зокрема, добудували додаткові виробничі площі – понад чотири тисячі метрів квадратних, а також працюють над новим проєктом. Підприємство буде виробляти продукцію для автомобільної промисловості.
Зараз у нас є нові проекти з Румунії, відповідно, плануємо зростання. В перспективі двох років ми плануємо створити більше трьохсот робочих місць. Стараємося на регулярній основі дбати про наших працівників. Ми адаптовуємося під усі можливі графіки роботи, тобто ми створили додаткові можливості працювати для нас людей, які можуть працювати в нічні зміни і без нічних змін. Зараз ми окремо працюємо над новим напрямком проекту «Екерлі», де будуть сидячі місця. Відповідно, ми стараємося покращити наш внутрішній побут, можливості добирання для людей з інклюзивністю, можливість сидячих робочих місць.
Надійність та привабливість робочого місця оцінюють перш за все самі працівники. Особливо це стосується тих, хто пов'язав своє життя з підприємством надовго. Оператор кабельного виробництва Любов Матвіїв – одна з тих, хто присвятила роботі тут вже п'ять років.
До цього працювала на Тайко, яке було в цьому цеху, десять років працювала. Ну і повернулася сюди, як відкрилося це підприємство.
Ну, роботою задоволена, раз працюю скільки часу, значить, воно мені подобається. Багато працівників, які працювали на Тайко, повернулися сюди. Так що ми вже дуже давно знайомі і знаємо, працюємо, і, ну, але так само і добре відносяться до нових людей. Приходять нові працівники, ми їх опікуємо, зразу пояснюємо, вчимо, налаштовуємо на роботу, підказуємо, стараємося, щоб люди працювали.
Міський голова Руслан Марцінків наголошує, компанія забезпечує людей офіційною роботою та активно розширюється, створюючи нові вакансії, і робота доступна для тих, хто готовий працювати. А ще відзначає стабільну роботу підприємства та його внесок у міський бюджет через сумлінну сплату податків.
Ви бачите, тут офіційне працевлаштування, люди працюють, створюють робочі місця. Зараз розширюється, пов-, цілий цех набирається людей, треба триста людей. Тому робота є, хто хоче працювати, завжди знайде. Хороші умови. Ми тішимося, що підприємство не закрилося, що все-таки німецькі власники свого часу ухвалили правильне рішення, що залишити підприємство, щоб воно працювало. І бачимо, що воно сьогодні дуже добре працює, дає хороший результат і сплачує добрі податки в міський бюджет. Тому ми дякуємо, дякуємо кожному підприємству, яке сьогодні працює, особливо ПАС Україна, яка сьогодні показує добрі результати.
Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Місцями історії заради здорового майбутнього. Уже за тиждень на Прикарпатті стартує пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці. Пролягатиме маршрут вздовж залишків старої австрійської колії на Тлумаччині. Цього року, кажуть організатори, будуть чотири дистанції для дорослих – тридцять чотири кілометри, шістнадцять кілометрів, дев'ять кілометрів та благодійна пам'яті Романа Вірастюка – три кілометри, а також три дистанції для наймолодших учасників.
Цього року організатори, партнери та інші та учасники змагань, з якими ми тісно спілкуємось, вирішили, що окрім спортивних змагань у нас будуть присутні також військово-патріотичне навчання дітей та молоді, тобто тактико-спеціальній підготовці та мінно-вибуховій справі, яку будуть проводити фахівці сил спеціальних операцій.
Традиційно пробіг матиме благодійну мету. Вартість реєстрації становить сімсот гривень. Для дітей, учасників бойових дій, ветеранів та військовослужбовців – безплатно.
Для дітей ми залишили три дистанції, це один кілометр, шістнадцять, вісімнадцять.
Кошти, отримані з реєстрації учасників, спрямують на потреби Зе Ес У, а саме автомобіль для взводу автороти сто другої бригади Т Р О.
Нашим пробігом ми хочемо засвідчити, що е, тут в тилу ми працюємо, ми е, працюємо для Збройних сил, ми працюємо для дітей, ми відзначаємо День Європи, а також е, наші партнери-юристи підготують звернення що в Кабінет міністрів щодо відновлення залізничного сполучення між Івано-Франківськом і Тернополем.
Уже вдруге підтримує пробіг Івано-Франківський національний технічний університет нафти й газу. Ректор Ігор Чудик каже, спортивному вихованню молоді необхідно сприяти.
Цей позиційний, доволі креативний, але в той же момент військово-патріотичний захід, який пов'язаний саме з вихованням молоді, з фокусуванням уваги на здоровому способі життя, з активністю, пов'язаною саме з дуже важливою комунікацією сьогодні, яка відсутня уже тривалий період часу між Івано-Франківською та Тернопільською областю саме по залізниці, яка колись існувала.
Реєстрація на пробіг ще триває, і вже третього травня учасники долатимуть дистанції. Стартуватимуть з села Хриплин та фінішуватимуть у Нижнові. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.